Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко під Новий рік ви можете отримати плюс 10 доларів виводних. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, австралійська біржа Day1x зараз роздає абсолютно безкоштовно всім новим користувачам по 12 доларів виводних в честь Різдва. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за моїм посиланням, зареєструватись на біржі та пройти верифікацію. При проходженні верифікації необхідно буде загрузити фото документа і виписку по банківській карті на англійській мові за останні 3 місяці в файлі PDF. Після того, як вам одобрили верифікацію, ви просто собі через будь-яку криптовалюту закидаєте собі на баланс від 6 доларів і більше. Ось скріншот, де можна знайти свою адресу, оскільки через мобільний телефон не знаходить, то відповідно я робив все через ноутбук, тобто закидав депозит. Ось в розділі аккаунт вибираємо криптовалюту, нажимаємо на кнопку Receive, копіюємо свою адресу і закидаємо собі на біржу від 6 доларів і більше. Після чого ми робимо один трейд, тобто купуємо або ж продаємо будь-яку криптовалюту та пишемо в їхній чат підтримки на англійській мові, що ви зробили перший трейд і хотіли б отримати різдвяний бонус. І відповідно необхідно нам буде прикріпити скріншот вашої історії торгівлі. І через декілька годин вам прийде на баланс плюс 12 доларів виводних. Зверніть увагу на те, що гроші можна буде вивести, як свої, так і цей от бонус, через 24 години з моменту вашої реєстрації. Я вам рекомендую, після того, як вам прийшов цей бонус от плюс 12 доларів, то відповідно на всі гроші купити криптовалюту XRP і вивести. Оскільки таким чином у вас на комісію всього-навсього піде 1,5 долара. Таким чином ви будете в плюсі на 10,5 доларів. Гроші вони успішно виводять. Ось тут я також залишив пруфи. Ось бачимо, що я от закинув депозит, зробив трейд, далі мені прийшов цей от бонус, і відповідно я вивів кошти. Але якщо бачимо, що я виводив через USDT TRC20, то відповідно через те в мене тут взяли досить велику комісію в 7 доларів. Але якщо купити криптовалюту XRP і відповідно вивести через неї, то з вас візьмуть комісію всього-навсього 1,5 долара, і ви таким чином будете в плюсі на 10,5 доларів. Досить приємний бонус від даної біржі, тому обов'язково рекомендую кожному забрати ці от халявні 10 доларів. Також до 2 січня я рекомендую вам обов'язково зробити цю от карту від Bybit, зробити транзакцію, тобто купити щось з цією карточкою на будь-якому сайті від 5 доларів, і вам за це безкоштовно прийде плюс 10 доларів виводних. І також за кожного запрошеного друга, який по вашому посиланню зробить те ж саме, то ви за такого друга отримаєте по 20 доларів виводних. Приміром, 10 друзів запросили, отримали 200 доларів або ж близько 9 тисяч гривень. Тому також рекомендую прийняти участь і в цій акції, оскільки заробити можна досить хороші гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал "З нуля до мільйона". Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.